Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас йде перший дивізіон, два матчі вже зіграно, і вони два були зовсім різні, просто різнополюсні. Якщо в одному нам попався просто благородний читер, і ми заробили три очки, то в другому попався дуже класний суперник, але, на жаль, E A не дало мені розкрити весь свій потенціал. І я скажу так, це не принижує е, дані ігрові нашого суперника попереднього, але все одно, але все одно я не зміг зіграти так, як е, я вмію це робити. У нас арабо-корео, іспано-німці. І це перший дивізіон, тут е, нічого не зробиш. Я не знаю, просто я дуже хочу зіграти в цьому першому дивізіоні, але якщо я побачу, що будуть отакі матчі, потім будуть повні лаги, то я, я дуже сильно задумаюсь про завершення проекту Ultimate Team по FIFA п'ятнадцять, бо, ну, розумієте, от зараз я приготувався грати гру. От зараз я далі почну шукати суперника і поки розкажу свої відчуття. От я хочу зіграти в першому дивізіоні. Я дуже важко грав всі ці дивізіони. Якщо так взяти, можна сказати, працював в грі, щоб пройти до першого дивізіону. І ось я досягнув цього, і тепер начебто все еліта, і я приготувався до матчу, він вийшов. Я от зараз буду готуватися до другого матчу, він вийде. І з, з яким я вже настроєм вийду на іще один матч? Я вже буду злий, трошки злий, я вже буду трошки втомлений. І потім іще і наверх лаги, і знову нуль чотири. Ну навіщо таке треба? Це не показує силу команди, це просто, на жаль, такий перший дивізіон, і я це знав. Ну от зараз подивимось. Ну, чесно кажучи, настрій бойовий, але постійно ти остерігаєшся, що зараз він знову вийде. І якби це все для себе, то воно б начебто, ну, добре, вийшов і все, але це ж робиться для глядачів. Тому не знаю. Це питання, звичайно, до E A. Це нормальна, мабуть, команда, сімдесят дев'ять. Де Брюйн у них інформ, Грізман інформ. Ну, зараз подивимось, наскільки гладко все це буде йти. Я маю надію, що все-таки E A хоч трошки піде нам на зустріч, хоча цілий сезон я не бачив ніякого Ніякої зустрічі з E A. Вони просто все робили для того, щоб нам вставляти палиці в колеса. Зараз будемо намагатись тримати м'яч більше. Побачимо, що цей суперник може. От трошки не треба виходити центральними захисниками. Рафінья, Оскар. І перша атака наша. А, чомусь пришвидшився Cuadrado, хоча ніхто йому не натискав пришвидшення після фінта. Ну, таке буває. Вейн Rooney. І удар здалеку непідготовлений і неточний. Бернд Лено. Хамес. Оце якийсь срібний у нього в центрі поля, він мене трошки турбує. Бо я не знаю, хто це, що це і як він грає. Ну, якщо він у нього в складі, то, мабуть, він ним грати вміє. Суарес. Ну і е, пінбол. Просто м'яч почав рикошетити куди завгодно. І тут є Cuadrado, це трошки радує, але знову кутовий. Давайте спробуємо подати. Підкличемо до себе Рафінью і подамо на Смолінга. Ні, Бернд Лено не помиляється. Бейл. Тягнути Бейла треба. Косільним. Це не пас. У нас проблема в пасах. Дуже велика проблема. Смолінг і де? Де впаде м'яч? Так, головою зіграли. І він чекав цього. Подивіться, як він чекав. Оскар, не туди пас. На Rooney йшов, не туди паси йдуть. І треба спробувати зіграти. Ах, Карвахаль, знову цей Карвахаль, як він вже набрид мені на правому фланзі з Neymar. Скільки разів вже була ця, це протистояння. Бейл. Рафінья не забирає у Грізмана. Ну, подивіться, просто проламує. Проламує, бо він інформ і біжить е, дуже сильно. Є Смолінг, головне, щоб зараз не обрізався.
Янг, Рафінья. Піднімає. Rooney і підкат. Це ж треба пасом в підкат влучити. Це треба вміти. І це наш Вейн Rooney. Грізман і... Треба вибивати. Ну, ясно, як завжди. Не вибиваємо, а починаємо атаку. Rooney, Оскар. Та віддайте вже пас, Оскар мене не радує. В цьому сезоні поки що Neymar. І не прибирає Карвахаля з лівої. Не захотів я бити, бо вже і прийняв погано Neymar. І не довіряю я лівій нозі Neymar, хоч у нього і п'ять зірок. Ну, от треба було прибирати нормально Карвахаля і вже розстрілювати. Хто там у них? Лено на воротах. Грізман. Ну, ніхто з моїх не біжить. Біжить один Бейл. Хамес. І Рібері. Косільни. Небезпечний суперник. І головне, от з голови не пропустити. Ботен. Але Ботенг це, звичайно, крутий гравець головою, але в мене був Косільний. Не такий і поганий захисник. Янг на Neymar. Rooney. Рафінья. І так. Ну, це що там відбулося? От що там відбулося? По-перше, не зробив фінт Суарес, бо його, мабуть, потягнули, як завжди. І понеслась. Після того. Ну, це такий удар. Це не та точка, з якої часто залітає дальній удар. От Рамірес нам в тому матчі. Ну навіщо ти, Cuadrado, там стоїш? От Рамірес в тому матчі нам забив з точки, з того квадрата, з якого постійно майже, ну, якщо навчиться, якщо правильно натиснути, то відсотків сімдесят буде залітати. Суарес. І Рафінья, давай, Рафінья! І... Так, Рафінья! Повинен заміняти він Мессі, який не випав нам за три пак-опенінги на півтора мільйони монет. Дякую, і ей. Подивіться, я, я думав, Лено вже добіжить. Ну подивіться, це ж... Оце він баран, цей Лено. Добре, що він баран. Ну, треба було сильніше натискати перекидання. Ну, Рафінья просто красень. Як би там не було, але вдарив він прекрасно.
один нуль, ми першими забиваємо. Тепер, ось тепер перша атака, це найголовніше. І далі будемо тримати м'яч і виходити в контрвипад. Подивіться на реакцію Mata, приблизно у мене така ж сама була. І все. Бейли пішли. І Рафінья! Ох, Рафінья! Від захисту, все. Спокійно. Це перший дивізіон, це вже не десятий, де можна ломитись і вигравати кожну гру. Neymar. Нехай бігає тепер. Рафінья. І подивіться, Рафінья непогано відкривається. Рафінья! Та що ти робиш? Куди? Що це, що це за удар? Зрізався м'яч чи що? Ну непогано, Рафінья і на початку другого дивізіону забивав у нас. Так, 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 а чого ж центр поля так пройшли легко? Наші суперники. І ось туди на фланг. Neymar. А чому він один? Янг.
Fourth official indicated at least time.
І тут флангом запускаємо Neymar. Neymar! Neymar! Як він всіх розніс і в ближній кут! Ой-ой-ой, який Neymar був красень в цьому моменті, тільки не забив ближній кут. Трьох він просто на клаптику поля переграв. Ну це ж треба таке диво. Cuadrado. Rooney віддає. Оскар! Ну Оскар провал початку сезону поки що. Рібері, головне зараз не пропустити. Янг, вибий куди подалі. Супер вибиває. І Суарес, та як Де Брюйн, та ніколи він не виграє у Суареса головою. І перший тайм закінчується, Оскара треба виключати зі старту. А це треба зараз буде
Coming up half time, don't forget we'll be having a lucky raffle and also
когось випускати. Оскар мене не радує. Він класно грає, коли виходить на заміну, а в старті щось не тягне. Di Maria і прийдеться ось так робити. Янг тепер вісім, Cuadrado вісім, але Di Maria десять. Ну, давайте спробуємо. Di Maria може і в захисті зіграти, якщо треба, тому... Це ж FIFA, це ж нереальний футбол. Ну і поїхали.
Coming on now is
Наша заміна. один нуль, треба на контрвипаді зловити, але тут дотриматись десь до сімдесятої хвилини, і там потім вийде Walcott.
Рафінья! Давай, давай цього Бейла! Де Брюйн! Грізман! І блокується, блокується. Спеціально я не йшов е, нападати, бо хотів заблокувати. Де Брюйн. Подивіться, як притислись наші гравці. Ну що ж ви робите? Di Maria. Ох, Di Maria, ох, Di Maria, що ви... Що, що твориться? Що твориться в цьому захисті? Вони не реагують на мої вибивання взагалі. Ну, чудово, на шару пропустили гол. Що це було? Оце вибивав так Di Maria. Ви бачили? Тягнувся він носочком своїм. Повезло нашому супернику. Ми самі собі, як завжди, привезли гол. Ну нічого страшного, один-один. Ну і ось Di Maria. Я не знаю, може це позиція така? І як Де Брюйн всіх так обігрує? Цікаво. Di Maria нарешті. Cuadrado, Суарес. Суперпас від Рафіньї. І, ну нагнув, ну нагнув. Хіба можна нагинати людей? Ну, хоча у нас постійно так в житті. Але це ж фіфа, це ж не життя. Rooney. Cuadrado. І Пепе, звідки він з'явився? Я виглядав, кому ж віддати пас. І це два один. Ну, привезли, знову привезли собі. Зараз попремо в атаку і нам на контрвипадах просто позабивають дуже багато. Ось так. А, а не привезли перший, перший гол би собі, і все було б добре. Подивіться, яка купа, як він це робить. Як він це робить, цікаво. У нього що там, пресинг стоїть на сто. О, <laughs> чудово, ще й рикошет. Ох, і люблю я перший дивізіон, вже люблю. Наші тікають кудись. Атака стоїть, але вибігають дуже сильно. Вибігають аж занадто, коли не треба.
Панікує наш суперник, ну тут треба було, ну, стільки помилок. Ну не можна в першому дивізіоні стільки помилок робити. І Neymar. А що ж це за розбіг такий Neymar? І... Та як? Та ні! Ну це я не вірю, що Суарес не забив в цьому моменті. Що там? Ну чому ти відбігаєш? Що ж це стається з командою, коли трошки щось не виходить, команда просто відключається і не знаю, як її зібрати докупи. Кричи, не кричи, вони ж не почують. Рібері. А на заміні у нього таке собі, мабуть, сидить, бо сімдесят дев'ять була команда. З Рібері команда сімдесят дев'ять навряд чи буде. Удар! Та й, та що це твориться? Ну це ж уже три два могло бути. Що з Суаресом? Ну по-іншому ніяк. Червона картка, але по-іншому ніяк. Бо Рібері вже виходив би один на один. Neymar. Ну тепер ми ще й у меншості. Нам, нам простих матчів ніхто не обіцяв. Навіть якби обіцяв. Прийом. Прийом поганий. Що там, кутового немає? Та ну. Щось неймовірне в цьому матчі пішло після того, як ми привезли собі гол. І зараз буде, мабуть, подача якась. Ні. У нас, е, на жаль, гравці психологічно не готові, таке враження. У нас Рафінья зараз найкращий гравець. Що тут скажеш? Ну і він також має ресурс вичерпний. десять хвилин, хоч би нічию, бо це вже занадто дві поразки. Di Maria. Не встигає Di Maria віддати передачу. Хоча повинен був встигати. В швидкості ми програємо. Подивіться.
Та як не в мене м'яч? Ну як мене це злить? Ну як у мене, не у мене м'яч, якщо він зараз буде у мене? Вся надія на Walcott, але дуже маленька надія. А, ну і все, у мене одна заміна була зроблена вже після першого тайму. п'ять хвилин, ми привезли собі перший гол. Е, помилились при передачі, отримали контрвипад і з виграного матчу ми програємо. Ще й червону картку заробили. Ну просто прекрасний перший дивізіон. Це просто прекрасно. З такою грою дуже важко буде навіть залишитись.
Substitution. Coming on is
Погано входимо в сезон, але тут лише десять матчів. Тут якщо не ввійдеш вже, то все. Рикошет не обов'язковий від Rooney, але це ж нормально. Це ж наш клуб, ну подивіться, ну це ж взагалі знущання. Ну зараз ми загнемо собі все, бо Смолін спочатку оббігав через Хрещатик на Вемблі, а потім він ще й не точно дав передачу. Дуже все погано. Подивіться, вони всі валяться. Команда відключена, просто відключена. Я не знаю, що з головою у наших гравців, але вони психологічно просто не готові. Вони просто не готові боротися до кінця. Ні, ні, ні. Я, я знаю просто своїх гравців і бачу, що не цього разу. Льоріс молодець. Всі інші, всі інші, ну, просто потухли. Психологічно потухли. Ну це ж паніка. Це ж паніка. Я натискаю, вони панікують. В останніх в іграх, нових іграх психологія працює чітко.
Ladies and gentlemen, thanks for listening to hope you got from me, Jeremy Edwards, and everyone here at the Stadium.
Це видно і по тенісу, це видно по хокею, це видно по футболу.
Have a safe journey.
І мої гравці просто вийшли не готовими. Не знаю, що з ними сталося. От просто в якийсь момент. Подивіться, ми за вісім хвилин програли матч. Просто за вісім хвилин. Все було добре. Але привезли собі... Привезли собі все. Привезли собі поразку. І ще одну поразку. Оце погано. Це дуже погано. Я не задоволений своїми гравцями, бо так, ну так просто не можна.
Я розумію, що граю я і так далі, але якщо ти натискаєш в одну сторону і з одною силою, а він дає зовсім не так, то ну що я можу зробити? Я ж не перетягую рукою м'яч е, по екрану. Будемо боротися знову. Це дуже, це провальний старт сезону, ось такого я точно не очікував. Я думав, що буде важко, але я не думав, що буде ніж в спину, бо я надіявся на цю команду, але вони зараз мені встромлюють таку ножаку в спину, що не знаю, що я буду робити, але треба це буде виправляти. З вашою підтримкою, думаю, ножами цього витягнемо і кинемо в суперників, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре.